Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини. Усе про нерухомість та інвестиції. Цікавлять інвестиції, інвестиції безпосередньо в нерухомість. Підписуйтеся і ставте плюс в коментарях, я вам відповім, якщо маєте з цього приводу питання чи пропозиції. ООН скорочує допомогу переселенцям в Україні. Агентство ООН у справах біженців повідомило, що змушене скоротити підтримку В П О через призупинення допомоги С Ш А та скорочення донорських відрахувань. Скорочення торкнеться програм психологічної та соціальної підтримки, закупівлі матеріалів для будівництва тимчасового житла і грошових виплат переселенцям. Зазначається, що торік частка допомоги С Ш А в бюджеті ООН становила сорок відсотків. Втрата такого фінансування стала сильним ударом по діяльності організації. Україна готова до безумовного припинення вогню, повідомив Макрон. Президент Франції після зустрічі з Зеленським зазначив, що Україна готова до припинення вогню та хоче співпрацювати з С Ш А і Європою для його реалізації. Дуже позитивний обмін думками з президентом Зеленським. Наша спільна мета – припинення війни в Україні, підсумував Макрон. За його словами, Путін тепер має довести, що справді прагне миру. Макрон також зазначив, що Франція й надалі працюватиме разом із союзниками у межах коаліції добровільних, створеної в Парижі у березні, аби домогтися припинення вогню та встановлення тривалого миру в Україні. Війська Р Ф обстріляли Донецьку область авіабомбами. Унаслідок атак відомо про трьох загиблих та восьмеро поранених. У Донецькій обласній військовій адміністрації вказують, що на Костянтинівку скинули вісім авіабомб. Окупанти також атакували Покровський район, завдавши удару поблизу села Новоекономічне. У дві тисячі двадцять п'ятому році вартість оренди квартир у Києві суттєво зросла, демонструючи рекордні показники за останні роки. Загальне зростання цін у сегменті двокімнатних квартир: ціни зросли на тридцять п'ять відсотків. Шукаєте квартиру в Києві? Level Group вам допоможе знайти ідеальний варіант без стресу, з повним юридичним супроводом і за чесною ціною. Level Group – це ваш надійний партнер у світі нерухомості. Ми сучасне агентство, що активно розвивається в Києві та області. За понад десять років роботи ми зарекомендували себе як команда, яка прагне змінити ринок нерухомості на краще, чесно, професійно та прозоро. Чому обирають саме нас? Великий вибір послуг, купівля, продаж, оренда квартир, будинків, комерційної нерухомості та земельних ділянок, індивідуальний підхід для кожного клієнта, персональна консультація та підтримка на всіх етапах, професійна команда, експерти з багаторічним досвідом і високим рівнем сервісу, прозорість і довіра. Ми маємо статус «перевірене агентство». Якщо плануєте купити або продати квартиру в Києві чи області, звертайтесь до Level Group. Або поставте плюс в коментарях, напишіть свій номер телефону в особисті повідомлення, і я з вами обов'язково зв'яжусь. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.